Що показали на Xbox Developer Direct двадцять чотири? В AVOWED розказали за систему квестів, упор зробили на дослідження та різні комбінації зброї. Про магію, до речі, також не забули, і вона тут виглядає фантастично. Стосовно картинки, то вона тут нормальна, так як проект базується на Unreal Engine п'ять. Далі був HELLBLADE два. Проект, як завжди, показав свою сильну сторону, а саме Next Gen графіку. А от нових геймплейних деталей знову не було. І це дуже дивно, так як проект виходить вже досить скоро. Також варто обмовитись, що гра не буде full price проектом, а її кампанія буде проходитись приблизно за вісім годин. Ну і на закусочку показали INDIANA JONES від Machine Games, і тут усе базовано. Гра хоч і зроблена від першої особи, але в деякі моменти камера буде перемикатися на третю. Геймплей було показано небагато, але й з побаченого видно, що розробники відчувають дух серії і роблять усе можливе, щоб повернути легендарного героя назад у стрій. Ну і варто додати, що всі показані ігри вийдуть до кінця дві тисячі двадцять четвертого року.